Боже, неба осіннє лиш ти грієш душу промінням кохання, вже давно пожовтіли сади. Я чекаю тебе, мов світання, відцвіли хризантеми в саду, під осінньої пісні звучання. Знай, до тебе дорогу знайду, ти єдина любов і остання. Найжаданіша ти на землі, я шукати не стану заміну. В серпанковій з тобою імлі закружляємо з листям осіннім. В парі будемо ми навіки. Найкоханіша в світі жінка, не порушать наш спокій роки. Щастям стане осіння зупинка.
Хмуре небо осіннє, лиш ти грієш душу промінням кохання, вже давно пожовтіли сади, я чекаю тебе, мов світання, відцвіли хризантеми в саду, під осінньої пісні звучання.
Знай, до тебе дорогу знайду, ти єдина любов і остання, найжаданіша ти на землі. Я шукати не стану заміну, в серпанковій з тобою імлі закружляємо з листям осіннім, в парі будемо ми навіки. Найкоханіша в світі жінка, не порушать наш спокій роки. Щастям стане осіння зупинка.